Шановні колеги, рада вітати усіх учасників традиційних серпневих нарад, науковці практики, які щорічно організовує і проводить Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні я хочу представити вашій увазі і актуалізувати таку важливу проблему, як забезпечення доступності та якості дошкільної освіти в умовах воєнного стану. І спільними зусиллями, я переконана, ми знайдемо шляхи її розв'язання. Отже, актуальність проблеми, яку я сьогодні спробую для вас актуалізувати, обумовлена сучасними реаліями. Україна перебуває в умовах запровадження воєнного стану. Потребують розв'язання питання забезпечення доступності та якості дошкільної освіти в умовах війни. Реформування системи дошкільної освіти відповідно орієнтирів концепції освіти дітей раннього та дошкільного віку, яку було розроблено Національною академією педагогічних наук України спільно з Комітетом Верховної Ради України, якраз і передбачає запровадження сучасного освітньо-виховного середовища, що має відповідати сучасним тенденціям цифрового розвитку з метою успішної реалізації кожним здобувачом освіти свого потенціалу. Потреба у цифровому освітньо-виховному середовищі загострюється внаслідок тих наших реалій, в яких, на жаль, ми з вами перебуваємо і пов'язані якраз з воєнним станом. І це зумовлює розробку нових підходів до організації і технології реалізації якісної дошкільної освіти дітей раннього та дошкільного віку за швидко змінних умов в глобалізованому суспільстві. Система забезпечення якості освіти в сфері дошкільної освіти саме формується відповідно до Закону України про освіту, Закону України про дошкільну освіту і з урахуванням особливостей, визначених цими законами, охоплює систему внутрішнього і зовнішнього забезпечення якості освіти, а також інструменти, процедури, заходи підвищення якості освіти, які розроблено Міністерством освіти і науки, Державною службою якості освіти спільно з Асоціацією працівників дошкільної освіти. Проблеми підвищення якості освітнього процесу на державному та регіональному рівні присвячені дослідження таких вчених, як Бегей, Березняк, Бондар, Даниленко, Єльнікова, Звєрєва, Конаржевський, Кремінь, Лукіна, Ляшенка, Островерхова, Панасюк, Пікельна, Поташнік, Субєта, Шамовата та інші. І всі дослідники погоджуються, що якість освіти є національним пріоритетом і передумовою національної безпеки держави. Ляшенко розглядає якість освіти як політичну, соціальну, управлінську, педагогічну категорію. І він вказує на те, що уряди багатьох країн спрямовують державну освітню політику на поліпшення якості освіти, що підтверджується відповідними міжнародними дослідженнями. Деякі вчені розглядають якість освіти в єдності її процесуальної та результативної складової. Я не буду називати їх прізвища, ви бачите їх на слайді. Але хочу звернути вашу увагу, що дослідник Талигін підкреслює, що, по-перше, якість освіти є багатогранною категорією, яка за своєю сутністю відображає різні аспекти освітнього процесу, і філософські, і соціальні, і педагогічні, і політичні, і демографічні, економічні та інші. А по-друге, якість освіти трактується в таких вимірах, як суспільний ідеал освіченості людини, результат її навчальної діяльності, процес організації навчання і виховання і критерії функціонування освітньої системи. Системне дослідження якості освіти, на думку Яхніна, передбачає вивчення комплексу проблем, що охоплюють, по-перше, з'ясування сутності базових понять якості освіти, тобто її визначення, визначення її структурних компонентів, властивостей, критеріїв і норм. По-друге, це визначення процедури показників оцінювання якості освіти. І по-третє, це безпосереднє проведення моніторингу і прийняття за їх результатами управлінських рішень. Теоретико-методологічними засадами проєктування цифрового середовища, яке ми зараз маємо створювати на вимоги часу, Воно якраз знаходилось і ґрунтується на працях вітчизняних і зарубіжних дослідників. Це і Гринько, і Гартнер, і Гілфорд, і Бурова, і Рибалка, і Єльнікова та інші. Особливості трансформації засобів навчання дітей у цифровому контексті досліджувалися у працях Ангерера, Анциферової, Герберта, Коршака, Ляшенка, Демеца, Роуела, Стренга, Шаповаленка та інших. Дослідниками було акцентовано увагу на прикладах наочності візуалізації навчальної інформації. І це відбувалося дуже з давніх давен. У нас є приклади з історії педагогіки, це розглядалося у працях Коменського, Песталоцці, Ушинського та інших. Теоретико-методологічні основи візуалізації, зокрема візуалізації навчальної інформації, відображено у дослідженнях Асмолова, Арнхейма, Вірбицького, Давидова, Ерндієва, Мітчела, Жуковського та інших. Особливості застосування візуалізації в освітньому процесі розглянуто в психолого-педагогічних роботах Безуглого, Кондратенка, Кубрака, Макарова, Рапута та інших. Термінологічне поле проблеми цифровізації і цифрового простору суспільства в аспектах цифрового освітньо-виховного середовища, інформаційно-комунікаційних технологій та цифрової компетентності педагогів висвітлено вітчизняними науковцями Морзе, Базилюк, Воротніковою, Дементьєвською, Захар, Нанаєва, Пасічник, Черніковою та інші. У працях Бикова, Бугайлова, Вороніна, Гуржія, Денисова, Євдокимова, Жука, Кострукевича, Куписевича, Лернера, Назарова, Полота, Оконя, Пресмана, Орлова, Сиротюка, Скаткіна, Суворова, Шахматєєва, Шаповаленка та інших розроблено питання визначення педагогічних вимог до дидактичних засобів, виявлення їх функцій і методик ефективного використання у загальній середній освіті. Питання розробки системи цифрових дидактичних матеріалів як складової навчального середовища у формуванні пізнавальної діяльності суб'єктів навчання дуже ретельно дослідила Тетяна Засєкіна. Проте питання розробки системи цифрових дидактичних матеріалів в реаліях воєнного стану, воно залишається вкрай актуальним і потребує розв'язання питання організації освітнього процесу з дітьми засобами цифрових технологій, які разом з батьками вимушені бути переміщеними з зонами активних бойових дій і стикаються з якраз проблемою соціальної адаптації. Вони перебувають в нових соціальних умовах. Вони не мають фізично можливості відвідувати заклади дошкільної освіти, які вони відвідували раніше. І саме це актуалізує проблему теоретичного обґрунтування закономірності і принципів освіти і виховання дітей раннього дошкільного віку з використанням якраз потенціалу цифрового освітньо-виховного середовища закладу освіти і розробки і ефективного застосування відповідного науково-методичного забезпечення, зокрема і цифрових ресурсів з метою підвищення якості освітнього процесу у єдності зусиль і в партнерській взаємодії всіх суб'єктів цієї діяльності – дітей, педагогів і батьків. Наразі хочу сказати, що науковцями, педагогами та Міністерством освіти і науки України, Інститутом модернізації освіти, Державною установою Інститут розвитку освіти створено такі освітні хаби для міста Києва, як дитячий садок онлайн, дитячий садок онлайн НУМА і інноваційна система освіти і піклування дітей раннього та дошкільного віку Education at Care, доступ до яких є вільним, і їх розміщено на сайті Міністерства освіти і науки України MON.gov.ua, які будуть у нагоді якраз для організації і забезпечення відповідно доступності дошкільної освіти в таких умовах, в яких ми зараз з вами перебуваємо. Але дозвольте мені запропонувати вашій увазі шляхи забезпечення доступності та якості дошкільної освіти в умовах воєнного стану. По-перше, переконана, що у нагоді стане саме цифрове освітнє середовище. Зазначимо, що дитина від самого народження зростає в соціальному середовищі, що створює умови для її розвитку, освіти і виховання. Оточуючи дитину соціальний простір з його мікро і макросередовищами складають зону її безпосередньої активності, найближчого розвитку та діяльності, завдяки чому дитина включається в культурні зв'язки суспільства. Саме в соціальному середовищі дитина пізнає природний, предметний світ і вибудовує комунікацію з оточуючими людьми, присвоює певні суспільно-культурні цінності. І частиною соціально-культурного простору є освітнє середовище, складовими елементами, навчальним матеріалом, якого Взаємодіють суб'єкти освітнього процесу: діти, педагоги, батьки. Цифровий простір володіє потужним освітньо-виховним потенціалом, що відповідає потребам, запитам сучасної дитини у яскравих зовнішніх враженнях, спілкуванні і грі і дозволяє швидко накопичувати аудіовізуальну інформацію у необмеженому обсязі і долучатися до пізнання культурного різноманіття світу. А саме це сприяє пришвидшенню соціального розвитку дитини-дошкільнику. І з огляду на це слід бачати у цифровій формі соціалізації дитини користь і використовувати дану перспективу в освіті і вихованні дитини якраз з метою розкриття її здібності. Отже, цифрове освітньо-виховне середовище закладів освіти, його утворюють матеріально-технічне, психолого-педагогічне, дидактичне, комунікативне забезпечення освітнього процесу, що включають засоби навчання, виховання, які базуються на нових цифрових та інформаційно-комунікаційних технологіях, навчанні та виховній інформації, яка сприяє якраз формуванню соціально важливих якостей усіх суб'єктів освітньої діяльності, адміністрації, педагогічних працівників, дітей та їхніх батьків. Метою створення цифрового освітньо-виховного середовища закладу освіти є формування духовно розвиненої особистості, керівника, педагога, вихованця, яка володіє високим рівнем розвитку цифрової компетентності та функціонально готова до використання засобів цифрових та інформаційно-комунікаційних технологій в управлінській, методичній, навчальній, виховній, дозвіллєвій або самостійній діяльності. До принципів проєктування освітньо-виховного середовища сучасного закладу освіти можна віднести відповідність вимогам педагогічної доцільності, цілісності, індивідуалізації, синергетичності, пізнавальної активності і самостійності, відкритість освітньо-виховних послуг, мобільність суб'єктів освітньої взаємодії, тобто доступність будь-де і будь-коли, віртуалізація об'єктів навчання, наявність інформаційних обмінів. Це системна побудова, створення нових організаційних структур, які забезпечують функціонування складових компонентів і технологій середовища. Це створення персональної траєкторії розвитку усіх суб'єктів педагогічної взаємодії на основі високого рівня ефективності виховного процесу та самоосвітньої діяльності засобами ІКТ-технологій.
Варіативність організації структури відповідно до освітніх завдань закладу освіти, освітніх запитів адміністрації, методичної служби, педагогічних працівників, дітей, їхніх батьків, політики держави в галузі освіти. Репрезентація сучасних тенденцій розвитку освіти та сучасної психолого-педагогічної науки. Наступним другим шляхом розв'язання поставленої мною, актуалізованої мною проблеми є <clears throat> орієнтири на здобувачів дошкільної освіти, тобто на забезпечення всебічного розвитку дитини дошкільного віку, набуття нею життєвого соціального досвіду. Давайте спробую з вами разом знайти відповідь на запитання. Дитина дошкільного віку в цифровому просторі. Що це? Це об'єктивно реальне чи це необхідність? Отже, пробуємо розібратися. До причин занурення сучасного дошкільника в цифровий простір одночасно як споживача і творча відносини, повсякденну допитливість, високий рівень пізнавальної активності. Тобто сучасні діти використовують інтернет як один з універсальних способів дослідження і пізнання навколишнього середовища, потребу в яскравих зовнішніх враженнях. Тобто дошкільники проявляють підвищений інтерес до всього нового, яскравого, незвичного. Вони найбільше і найшвидше зазнають вплив зовнішнього середовища. Потребу у спілкуванні. Спілкування – це важливий чинник становлення і розвитку особистості дитини, засвоєння нею соціального досвіду. Потребу у грі як провідному виду діяльності, тобто вагомим чинником, що заохочує дітей до цифрового простору, є також пріоритетність гри як провідної діяльності дошкільника. Перевагами раннього залучення дошкільника у цифровий простір є раннє введення дитини в інформаційно-цифровий світ, що сприяє розширенню кола її інтересів, можливості набуття додаткової обізнаності, забезпечує розвиток цілеспрямованості, кмітливості, вміння структурувати потоки інформації, стимулює розвиток пізнавальних здібностей та уяву, що має виховну і освітню спрямованість та здатні викликати інтерес дітей до економіки, соціології, історії, літератури. Проте ми маємо з вами розуміти і зважати на ризики раннього занурення дитини дошкільного віку у цифровий простір. І такими ризиками є зняття заборон і обмеження морально-етичного і соціального планів.
Це переважання інтернет-впливів, збагачених досягненнями у сферах штучного інтелекту та машинного навчання, технологіями створення віртуального та доповненої реальності. Вона якраз деформує зорове і слухове сприйняття фрагментів реального світу і негативно впливає на встановлення дітьми причинно-наслідкових зв'язків між явищами, що кардинальні відміни у віртуальному житті. Це недостатня розвиненість саморегулятивних механізмів, характерна для дошкільного віку, слабкий вольовий емоційний контроль, імпульсивність поведінки, які роблять дітей найбільш вразливими для інформаційних і програмно-технічних загроз. Це зацікавленість агресивними іграми, яка призводить до того, що діти можуть намагатися застосовувати подібні методи вирішення проблем у реальному житті. Тривале перебування за комп'ютером у статичному положенні викликає порушення кровообігу і провокує застійне явище в організмі дитини, а це, в свою чергу, сприяє виникненню або загостренню хронічних захворювань. Але хочу сказати, що шляхами безпечного занурення дошкільників у цифровий простір є розуміння захисту дітей як спільної відповідальності всіх зацікавлених сторін. Що мається на увазі? Тобто державні органи мають унормувати перебування дітей у цифровому середовищі. Для підвищення безпеки дітей потрібно також навчити їх правилам поведінки в інтернет-мережі, створення спільно з дорослими батьками або з педагогами безпечних ніків, паролів для забезпечення конфіденційності. Необхідно створювати спеціальне робоче середовище з обмеженим списком дозволених сайтів, використовувати інформаційні фільтри, спеціальне програмне забезпечення для контролю ресурсів, що відповідають вимогам відповідно до програм батьківського контролю і так далі. Наступне – це формування основ цифрової грамотності, тобто врахування невіддаленості цифрового простору від реального життя суспільство вимагає вироблення стратегії і тактики психолого-педагогічного супроводу залучення дітей дошкільного віку до інформаційного середовища. Такий супровід має ґрунтуватися на пріоритети формування в дітей дошкільного віку ціннісних орієнтацій в площині цифрової освіти. Тобто потрібен додатковий розвиток цифрових навичок, формування грамотності батьків, освітян з метою допомоги дітям розвивати критичне мислення, вміння оцінювати, дозволити їм швидко досліджувати нинішні потоки інформації різної якості. Наступне, на що ми звертаємо увагу, наступним шляхом забезпечення безпечного занурення дитини у цифровий простір є збереження здоров'я дитини у цифровому просторі. Тобто пам'ятаємо про норми, визначені Міністерством охорони здоров'я України щодо неперервного перебування дитини за комп'ютером упродовж доби, відповідно до віку, індивідуальні особливості дітей і так далі. І пам'ятаємо про формування цифрової компетентності у дітей дошкільного віку. Я не буду на цьому зупинятися, ви бачите визначення цифрової компетентності на слайді. Але хочу нагадати, що орієнтиром якості результатів дошкільної освіти України є базовий компонент дошкільної освіти, як і державний стандарт, і всі заклади дошкільної освіти, незалежно від форм власності, як державної чи приватної, мають дотримуватися вимог до рівня розвитку та вихованості дитини старшого дошкільного віку, визначених цим стандартом. З огляду на те, що саме зміст базового компоненту, він орієнтований на оцінку остаточного результату дошкільної освіти, тобто відстеження динаміки особистісних досягнень старших дошкільників, є невідкладна потреба у розробленні науково-методичних засад забезпечення якості освіти дітей раннього та дошкільного віку в умовах воєнного стану. Наступним шляхом вирішення, розв'язання проблеми забезпечення доступності та якості дошкільної освіти вбачаємо фахову діяльність педагогічних працівників закладу дошкільної освіти і формування в них цифрової компетентності. Тобто це здатність орієнтуватися в інформаційному просторі, отримувати дані, оперувати ними відповідно до власних потреб і вимог сучасного цифрового суспільства. В основах стандартизації інформаційно-комунікаційних компетентностей в системі освіти України визначено, що цифрова компетентність педагогічних працівників є результатом різнобічних здатностей людини та має такі складові. Це здатності та вміння здобувати інформацію різних джерел у зрозумілому вигляді, працювати з різними відомостями, критично оцінювати їх, використовувати в професійній діяльності цифрові технології. Це знання особливостей інформаційних потоків в галузі освітній, це знання основ ергономіки та інформаційної безпеки, функціональних можливостей цифрового простору, конкретні навички з його використання і ставлення особистості до застосування цифрових технологій для відповідної соціальної взаємодії та поведінки. Сучасні заклади дошкільної освіти якраз потребують таких педагогічних працівників, які орієнтуються в цифровому просторі, вміють отримувати дані, оперувати ними відповідно до власних потреб і вимог сучасного цифрового суспільства. А успішна професійна діяльність сучасного вихователя неможлива без здатності швидко орієнтуватися в мережі інтернет, без активного використання цифрових технологій. Переконана, що професійне документоведення має бути оптимізоване з метою вивільнення часу для ефективної організації педагогічної праці. І для цього допоміжним стане електронний документообіг. Одне з головних завдань освіти в умовах розвитку цифрового суспільства – це якраз упровадження сучасних цифрових технологій, яке забезпечить подальше вдосконалення освітнього процесу, доступність, ефективність освіти. І в цьому велика роль належить закладам вищої освіти і закладам післядипломної освіти, які здійснюють підготовку та перепідготовку наших педагогічних працівників. Наступним шляхом розв'язання проблеми забезпечення доступності та якості освіти є управлінські процеси. Тобто це мається на увазі, що заклади освіти зацікавлені співпраці з громадськими організаціями, науковими установами згідно з політикою прозорості та інформаційної відкритості. Відповідно, посилюється необхідність запровадження науково-методичного супроводу педагогів закладів освіти щодо роботи з дітьми з використанням цифрових ресурсів, а також з батьками дітей у напрямі їх відповідного контролю, попередження, захисту від небажаної для дитини цифрової інформації, вибудовувані стратегії розвитку і виховання дитини з використанням можливості цифрового середовища, вибору його контенту за принципами доцільності, розвитку, інтегрованості, тобто на користь дитини. І важливим є просвітницька і педагогічна робота педагогів з батьками, якраз з метою підвищення рівня їх компетентності, зокрема у доборі використання електронних дидактичних матеріалів в умовах родинного виховання. Відповідно, перспективними напрямами забезпечення освіти, розвитку виховання дітей засобами цифрового освітнього середовища є колаборація педагогів, батьків дітей з усвідомлення їх обопільної відповідальності за захист здоров'я дітей у цифровому просторі і безпечне занурення дітей у цифровий простір, надання їм основ цифрової грамотності. Переконана, що забезпечення доступності та якості освіти дітей раннього та дошкільного віку потребує консолідації зусиль працівників закладів дошкільної освіти, вищої школи, яка готує кадри, науковців, установ з підвищення кваліфікації, центрів професійного розвитку педагогічних працівників, Державної служби якості, родини, держави та місцевої влади. Дякую вам за увагу, миру всім нам.